Разом будем жити без війни. Хто як не ми, станем пліч-о-пліч з тобою. Хто як не ми, хто як не ми, хто як не ми, руку тримає з тобою. Хто як не ми, хто як не ми. Біль серце розриває, війна синів не повертає, руйнує все, жалю не знає, не хочу війни. Годі вже чуєш досить, втомила нас безжальна осінь, корупції схем брехні зради досить, насилля спини. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Зможемо ми волю свою відстояти, зможемо ми, зможемо ми, зможемо ми зло кинути за грати, зможемо ми, зможемо ми. Вчора були братами, сьогодні стали ворогами. Навіщо ж так має бути вихід? Не хочу війни. Годі вже чуєш досить, для матерів двохсотих досить, над головою градів досить, хто як не ми. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми Намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за те, що в душах запалять промінь правди, щоб край заяснів.
Україно, лише в милосерді час єднання синів настає. То нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє.
Отче наш, у твоїм часоприві, все минає, ридай не ридай, прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай.
Україна – мирна держава. Українці толерантні, ввічливі люди, які з повагою ставляться до кожної нації і мови. Ми – єдина країна.
Ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна. Іншого шляху у нас немає.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили і душу широку, й життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україна, моя батьківщина.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий пір'їн. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, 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 передусім воля. Моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.
Шановні гості, щиро дякую усім за увагу. А зараз ми розпочнемо нашу ярмарку. То також долучайтеся до нашої ярмарки, купуйте солодощі. Але якщо хтось не бажає, ми зараз поставимо скриньки, і ви можете просто фінансово долучитися до нашої акції. Ласкаво просимо.
<laughs>